Місто Дніпро вважає надзвичайно необхідною підтримку учасників АТО та членів їх сімей. Серед видів такої підтримки, зокрема, допомога на оплату житлово-комунальних послуг. Якщо за якоїсь причини немає державної субсидії на житлово-комунальні послуги, місто обов'язково підставить плече у цьому питанні. Як? Розберемося детальніше. Привіт! Ви на каналі Дніпро Соціальний, офіційному каналі Департаменту соціальної політики міста Дніпра. Мене звати Євгенія Бабенко, і у цьому відео поговоримо про адресну допомогу на оплату житлово-комунальних послуг учасникам антитерористичної операції, особам, які брали участь у здійсненні заходів із забезпечення національної безпеки і оборони та членам їх сімей, зареєстрованим у Дніпрі. Ця адресна допомога передбачена програмою підтримки учасників АТО, осіб, які брали участь у здійсненні заходів із забезпечення національної безпеки і оборони та членів їх сімей «Родина героя» на дві тисячі двадцять другий - дві тисячі двадцять шостий роки. Порядок виплати допомоги затверджено рішенням виконкому Дніпровської міської ради від двадцять другого червня дві тисячі двадцять першого року номер шістсот сорок шість зі змінами. Ознайомитися із програмою та порядком можна за посиланнями в описі до цього відео. Що передбачає допомога? Адресна допомога надається на оплату послуг з утримання будинків, споруд та прибудинкової території, витрат на управління багатоквартирним будинком, вивезення твердих побутових відходів, утримання ліфтів, послуг теплопостачання, гарячого та холодного водопостачання, водовідведення, газопостачання, електропостачання за адресою реєстрації заявника. Кому надається допомога? Адресна допомога на оплату житлово-комунальних послуг надається особам, що брали участь в АТО, особам, які брали участь у здійсненні заходів із забезпечення національної безпеки і оборони, відсічі і стримування збройної агресії Російської Федерації в Донецькій та Луганській областях, членам сімей загиблих, померлих учасників АТО, членам сімей загиблих, померлих осіб, які брали участь у здійсненні заходів із забезпечення національної безпеки і оборони. Важливо, що право на допомогу зазначені громадяни мають, якщо вони зареєстровані у Дніпрі. Щоб не пропустити корисну інформацію, перевірте, чи підписані ви на наш YouTube канал. Оцінюйте наші відео та залишайте коментарі. Ваша підтримка та зворотній зв'язок дуже важливі для нас. Розмір допомоги щомісячно становить триста гривень на одне домогосподарство. Зверніть увагу, що якщо в одному житловому приміщенні право на допомогу мають декілька осіб, допомога надається одній із них. Допомога є безготівковою і перераховується підприємствам, що надають відповідні житлово-комунальні послуги. Як отримати допомогу? Для отримання допомоги необхідно звернутися до управління соціального захисту населення за місцем реєстрації із відповідною заявою.
Контакти управлінь та форму заяви ми залишили в описі до цього відео. До заяви додаються такі документи: копія паспорта, копія реєстраційного номера облікової картки платника податків, копія довідки про участь в АТО або довідки про участь у здійсненні заходів із забезпечення національної безпеки і оборони, або рішення суду про встановлення факту участі в АТО, або рішення комісії з питань розгляду матеріалів про визнання учасниками бойових дій відповідного органу, або рішення міжвідомчої комісії з питань розгляду матеріалів про визнання учасниками бойових дій, копія посвідчення учасника бойових дій, оригінал довідки про склад сім'ї або зареєстрованих у житловому приміщенні або будинку осіб, особові рахунки постачальників житлово-комунальних послуг, житлово-будівельних кооперативів, об'єднань співвласників багатоквартирних будинків, обслуговуючих кооперативів та організацій, копія посвідчення члена сім'ї загиблого або померлого учасника АТО, особи, яка брала участь у здійсненні заходів із забезпечення національної безпеки і оборони, копія свідоцтва про смерть загиблого або померлого учасника АТО, особи, яка брала участь у здійсненні заходів із забезпечення національної безпеки і оборони, учасника бойових дій, копія повідомлення про смерть або копії інших документів, що підтверджують факт загибелі, довідка військово-лікарської комісії про причинний зв'язок смерті з виконанням обов'язків військової служби або захистом батьківщини, копія свідоцтва про народження дитини за наявності, копія свідоцтва про шлюб за наявності. Усі копії документів, окрім копій рішення міжвідомчої комісії з питань розгляду матеріалів про визнання учасниками бойових дій та свідоцтва про шлюб, подаються з пред'явленням оригіналу. Зверніть увагу! Адресну допомогу на житлово-комунальні послуги необхідно поновлювати щорічно в січні поточного року. Як ми вже зазначали, обов'язковою для отримання допомоги є реєстрація проживання отримувача у місті Дніпрі. Також важливо, що адресна допомога не призначається у разі, коли заявник отримує субсидію. Адресна допомога припиняється з місяця наступного за днем надходження заяви про відмову від адресної допомоги, смерть заявника, зміни місця реєстрації заявника. Якщо після перегляду цього відео у вас залишилися запитання, ми чекаємо на них у коментарях. Ми із задоволенням надамо на них відповідь. Дякую, що були з нами. Підписуйтесь на наші соцмережі, і ми розповімо вам про усі послуги департаменту.